Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали ось такі новинки. Сумки жіночі по триста сорок дев'ять гривень. Ланцюжок метал екошкіра. Така квіточка прикраса, магнітна застібка. Такі вони на два відділи. Лише два кольори на вибір – білий та чорний. По сто вісімдесят дев'ять гривень ось така новинка, сумка-рюкзак через одне плече. Такі сумочки подовгувасті. Є три варіанти кольорів: сірий, такий з рожевим відтінком бежевий і синій, як джинс, двісті сорок дев'ять. Такі сумочки по двісті дев'яносто дев'ять. А ще появилось багато жіночих гаманців. Такі невеличкі за розміром. сто тридцять дев'ять гривень. На кнопку закриваються. Перший, так би мовити, розворотик на картки, другий теж картки. Тут є ще на монети окремо. Ще один відділ на картки і головний відділ на купюри. Кольори, як ви бачите, є на вибір. П'ять варіантів: сірий, коричневий, синій, такий як вишневий та червоний. Такий варіант гаманців. Кольори є дуже цікаві. Бачите, перелив кольору. Ну, є з меншим переливом, наприклад, червоний, він просто блискучий варіант. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Такий гаманець жіночий. Тут є відділ на монети окремо і основний відділ на купюри. До речі, дуже гарно перегукуються кольори з ось цими сумочками. Чи це можна зробити таке поєднання? Ну, і ще були сумочки в чорних кольорах, але вже немає. Такий варіант із бантиком є у яскравіших кольорах. Ціна такого сто двадцять дев'ять. Ще є варіанти таких, я б сказала, більш, ну, можливо, дитячих, можливо, підліткових гаманців з котиками. Гарні кольори, яскраві. вісімдесят вісім гривень. Тут пише дитячий. По п'ятдесят п'ять гривень гаманець чоловічий. Такий досить простенький.
Різних кольорів є косметички з такими красивими ромашками. Ціна вісімдесят чотири гривні. Показую вам кольори. І блакитний, і сіренький, червоний, рожевий. Такі гарні вони. І прикольний матеріал, буде гарно відмиватися, якщо, наприклад, щось з косметики прольється. І, відповідно, захистить сумочку чи інший простір. Досить приємна ціна на парасольки чоловічі сто шістдесят дев'ять гривень. Вони самі класичні, автоматичні. Така ручка невелика, трошки підкручена і чохол в комплекті. Вони просто однотонні чорні. Така сумка спортивна, може бути як дорожня. Ось така. Є ще в чорному і в темно-синьому кольорі, фактично як чорний виглядає. сто вісімдесят дев'ять. Свічки ароматизовані у склі, є різних кольорів, різних ароматів, п'ятдесят дев'ять. Ситечко щипці для заварювання чаю по двадцять сім гривень. Набір чайних ложок три штуки за сімдесят сім гривень. З цієї колекції є і ложки столові три штуки, і виделки вісімдесят вісім гривень. За сорок дев'ять гривень ложка зажим для пакетів. Так собі два в одному. То відміряли, скільки потрібно кави, а потім цією ж ложкою затиснули пакет. Ось така от новинка. Акційна ціна на роз'ємну форму сто дев'ятнадцять гривень, діаметр більший двадцять вісім сантиметрів. А от меншого діаметру роз'ємна форма сімнадцять сантиметрів, ціна не акційна сто шістдесят дев'ять. Форма для хліба металева шістдесят дев'ять гривень, розмір двадцять п'ять на тринадцять, висота п'ять. По дев'яносто дев'ять гривень форма для випікання кексів. В одну форму поміщається дванадцять штук, дванадцять кексів. По сто дев'ять гривень форма прямокутна, така, я б сказала, класична, тридцять чотири на двадцять чотири, висота п'ять. Круглі форми двадцять вісім сантиметрів діаметром, п'ятдесят п'ять гривень, висота теж п'ять. Така більш нижча, діаметром тридцять сантиметрів, шістдесят дев'ять. Господинки, хто працює із тістом, придивіться, шпатель кондитерський.
За п'ятдесят дев'ять гривень. Тут, я так розумію, п'ятнадцять на сім висоти, п'ятнадцять ширина. І три варіанти ручок. Дуже прикольно, що ручка така пластикова, буде зручно тримати за неї. Ось так. За двадцять чотири гривні пінцети для видалення кісточок з риби. Набір склянок низьких шість штук, об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів, вони такі рельєфні, за сто сорок дев'ять гривень. Ви вже розпочали сезон чаювання чи ще ні? <laughs> Бо я вже розпочала. шістдесят дев'ять гривень така чашечка, вона досить містка, аж п'ятсот мілілітрів. Такі по шістдесят дев'ять гривень. Ну, тут об'єм дуже схожий, можливо, чотириста п'ятдесят десь, плюс-мінус. Такі. Такі по п'ятдесят п'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Чашки скляні, такі простенькі, двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, акційна ціна двадцять чотири гривні. Такі чашечки з акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Були ще інші варіанти, розібрали вже. Такі теж вони бувають в інших кольорах з надписом кофе. тридцять дев'ять гривень, об'єм тут двісті мілілітрів. Бачу, гарно поповняються запаси глиняного посуду. Хто збирає колекцію до зими, то придивляйтеся, зараз є в наявності, бо зимою, коли сезон, то нема. Мабуть, всі, знаєте, потрошки собі докупляють і важко впіймати. сімсот мілілітрів об'єм шістдесят дев'ять гривень. Ці теж сімсот мілілітрів об'єм, але інший візерунок шістдесят дев'ять. А от стакани, теж з колосочками, як і ось ці, за тридцять чотири гривні. Об'єм їхній триста двадцять мілілітрів. Скляна овальна форма для випікання. два літри об'єм, ціна сто сімдесят дев'ять. Скляний салатник діаметром сімнадцять сантиметрів за сорок дев'ять. Така ємність скляна із кришкою дерев'яною п'ятсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Глечик для напоїв скляний з кришкою літр сто дев'яносто дев'ять. Такі скляні низькі чашечки по сорок дев'ять гривень.
А є ще по сорок дев'ять гривень склянки низькі з щенячим патрулем. Така краса по дев'яносто дев'ять гривень, середній діаметр. Менші шістдесят дев'ять, більші сто сорок дев'ять. Цукерниця скляна, гладка з кришкою сімдесят чотири. Ємність для спецій з металевою кришкою сімдесят сім. Такі з'явилися новинки. Підноси пластикові, квадратні, але не зовсім. <laughs> Бачите, без кутиків вони. Такі мають цікаве обрамлення ручок. Це промальоване золотом. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Сірий, золотий та білий колір на вибір. Такі менші підноси по дев'яносто дев'ять гривень. Теж з такою золотою оправою, але тут вони вже по колу, бо тут тільки ручка. Так, такі підноси по п'ятдесят дев'ять гривень, менші, а по сімдесят сім гривень більші. Салатники по двадцять дев'ять гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Таке гарне поєднання кольорів, всередині біленькі. двадцять п'ять сантиметрів. Ціна сорок дев'ять гривень. З такою кришкою можна забути, що таке мити мікрохвильову. Дуже зручно користуюся вже роки. По сто дев'ятнадцять гривень кухоль порцеляновий з квіточками. Чашечки на триста тридцять мілілітрів з візерунком по сімдесят сім. Такі квіткові чашечки є з різними кольорами ручок, оправи по п'ятдесят п'ять. Такі чорно-білі за шістдесят чотири. По двадцять дев'ять гривень вішачки дерев'яні. Такий набір із п'яти штук за п'ятдесят п'ять гривень. Я такими користуюся, дуже ними задоволена. Мені подобається, що прокручується ось цей гачок. Можна все в одному напрямку почіпати. Тут є петельки і тут. Ну і тут можна, наприклад, якісь штани чи пояс причепити окремо. Ну і тут, бачите, теж на пояс можна прикріпити. Одним словом, багатофункціональні. Беру, точно пригодяться. По дев'ять гривень поштучно, але вони такі тоненькі. На якісь легкі речі, думаю, будуть гарні. І ніжні кольори, приємні. Так, все роз'їхалося. Металеві вішачки, це теж наборами, як і попередні, що я собі обрала. Їх є десять штук, ціна сто дев'ять гривень. Сині-зелені. Такі наборами по тридцять дев'ять гривень.
Хочеться вам показати поближче, їх п'ять штук. Ну і поштучно ось такі по п'ятнадцять, ті мають знизу таку перекладинку. Хто не бачив попереднього відео, появились ось такі пледи, дуже симпатичні, чорно-білі, по двісті дев'яносто дев'ять гривень, чорно-білі, ще з сірим. <laughs> Тут якісь малюночки. Метр п'ятдесят на два. Зі знижками термокошики для зберігання сто дев'яносто дев'ять. Такий менший варіант сто сорок дев'ять. А ще й об'ємом чотири літри вісімдесят чотири. І ось такі тут параметри тридцять вісім на двадцять один і на тридцять сім сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Також придивляйтесь, є дуже гарні знижки на форми для льоду, показувала детальніше. Кому цікаво, можете собі пошукати на каналі. Акція на МакКофе п'ять гривень. Чипси Pringles сто двадцять дев'ять гривень, сто шістдесят п'ять грамів в тубусі. Соки та нектари «Добрий ранок» по дев'ять гривень, двісті мілілітрів. На підгузки трусиками Ліро акційна ціна сто дев'яносто п'ять гривень. По вісімдесят вісім гривень планшет для малювання. Є різні кольори, тут позначено, який саме в упаковці. Акційна ціна на тіні для повік двадцять дев'ять гривень із шимером, рідкі. Дивіться, яка красива новинка. Це є бальзам для губ дев'яносто дев'ять гривень. Така помада для губ блиск за п'ятдесят дев'ять гривень, три варіанти кольорів і є навіть тестери. До речі, асортимент бальзамів дуже великий, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, це помада, ціна двадцять дев'ять. Контурінг для обличчя, ціна шістдесят дев'ять гривень. Теж, бачите, є тестери. Консилери, два відтінки, ціна сорок дев'ять. Дуже милі обручі для волосся, такі собі ведмедики для діток, ціна сорок дев'ять гривень. Крабики, ціна сорок дев'ять. Є ще жирафики по шістдесят дев'ять. Браслет є в золотому або у срібному кольорі тридцять дев'ять. Набір браслетів для дівчаток. Тут є чотири штуки. Ціна п'ятдесят дев'ять. А ще оновився асортимент резиночок для волосся. Такий набір із двох штук двадцять чотири. Дві штуки дев'ятнадцять, по дев'ятнадцять, такі по чотирнадцять, п'ятнадцять.
Мега величезний набір резинок. Це, мабуть, для тих, хто губить або багато користується. сорок чотири гривні. Гарно тягнуться, є навіть деякі із такими перлинками. Такі дуже милі, з вушками. Я думаю, якщо замотати гульку і так зробити, буде як котик. Кольори на вибір, ціна двадцять чотири. Набір резинок дві штуки з морквинкою з пружинки по дев'ятнадцять. Набір крабиків малесеньких вісім штук за тридцять дев'ять. А ще подивіться, які є прикольні наборами. Сердечка тридцять дев'ять гривень, в упаковці дванадцять штук. А такий набір із дванадцяти крабиків двадцять чотири гривні. Це просто скарб. Такі резиночки для волосся з прикрасами. Прикраси, до речі, тут різноманітні. Ціна дев'ятнадцять гривень. Такі теж гарненькі резиночки. Кольори є різні, так само. Бачите, вони йдуть як в рубчик. І ціна двадцять чотири гривні. По п'ятдесят п'ять гривень дзеркало настільне, одностороннє. Такі дзеркала з підсвіткою і підставкою сто дев'яносто дев'ять. Ой, дивіться, яка гарна акція. По сімдесят сім гривень це є двохсторонні круглі дзеркала. Кольори на вибір.